О чудо, ти подивився тридцять секунд відео і став експертом у військовій справі. Так хочеться, але так не буває. Навіть щоб розказати елементарщину, потрібні години часу. Але якщо у вас є декілька хвилин і ви готові для того, щоб отримати знання, які можуть зберегти вам життя, запрошую на мій канал. Сьогодні я розкажу про правила особистої безпеки під час бойових дій. Хоча, якщо ви фаталіст, то ці правила допоможуть вам виживати і у часи постапокаліпсису. Отже, ось п'ять основних правил особистої безпеки. На маршрутах пересування бажано знати, де знаходяться місця для укриття. В місцях дислокації дізнайтесь, де знаходяться відкриті підвали, бомбосховища, бліндажі, траншеї, окопи. Тобто все, що знаходиться нижче рівня землі. Під час перебування на позиції, використовуючи силу волі, руки і лопату, ви самі створюєте укриття. Причому, чим більше бажання, тим від більшого калібру ви можете себе захистити. Під час пересування по незнайомій території ви повинні крутити головою на триста шістдесят градусів і знаходити місця, в яких на випадок небезпеки можна укритись. Ями, воронки, пагорби, які можуть стати природнім захистом. При пересуванні групою ви повинні знаходитись один від одного на відстані десять-п'ятнадцять метрів. Чому так? Тому що у багатьох протипіхотних боєприпасів, які вибухають, розліт осколків відбувається на відстань до десяти метрів. З цим можна сперечатись, але в більшості випадків ця відстань дає змогу зберегти життя більшості військовослужбовців. Якщо є скупчення військовослужбовців і один воїн, який знаходиться окремо, ворог буде працювати по скупченню. Це найбільш ефективно. Не підбирайте кинуте. Все, що валяється на вашому шляху, може бути заміноване. І це не залежить від того, чи ви зайшли на територію ворога, чи ви знаходитесь в себе в тилу. Нічого не заважає ворогу, відступаючи, прижати гранату еф один без кільця ящиком з боєприпасами чи кулеметом, який заклинив, і тягнути його з собою немає змоги. А якщо пастки ставить спеціально навчена особа, біди не оминути. Уникайте відкритих просторів, пересувайтесь під прикриттям будівель або природних об'єктів. Відкрита місцевість, особливо великих розмірів, наприклад поле, дає ворогу можливість швидко вас виявити і відкрити по вам вогонь. На сьогоднішній день безпілотні засоби розвідки дають змогу виявити ворога на будь-яких відстанях, в будь-яку пору року, в будь-який час доби і майже на будь-якій місцевості. Вижити сучасному піхотинцю на полі бою стає все важче, але завжди зброя знаходить противагу. Засоби електронної боротьби і раннього сповіщення Дають змогу обходити ворожі безпілотні системи і користуватись їх недоліками, а пересування на полі бою, користуючись природніми чи штучними прикриттями, призводить до неочікуваних для ворога результатів. Використовуйте захисне спорядження. Шолом, бронежилет, бойовий пояс з балістичним захистом, захисні окуляри, навушники, наколінники, налокотники, рукавиці. Інколи підрозділ забезпечує цим, але все частіше цього не відбувається. Добре, коли видали шолом і бронежилет. Коли куля влітає в бруствер коло тебе і маленька піщинка втрапляє до ока, білі сльози заважають тобі бачити обстановку і контролювати її. Ти не боєць. Це дає змогу ворогу діяти на твоєму напрямку більш впевнено і може призвести до трагедії. Рано чи пізно ти сам за свої кошти купиш захисне спорядження, комерційні аналоги того, що видає батьківщина, а також багато чого іншого. Отже, в тебе є вибір – нити, що тобі нічого не видали, або самому подбати про своє здоров'я або життя. Ви почули п'ять основних правил особистої безпеки, але їх набагато більше. Наприклад, знаючи, як дехто з місцевого населення співпрацює з ворогом і очікує його приходу, не потрібно в дружніх бесідах з місцевими розказувати дані, які стосуються місць дислокації, кількості особового складу, техніки, зброї та боєприпасів. Не завжди ті самі класні невідомі хлопці в формі З С У коло магазину воюють на стороні України, а не є диверсійно-розвідувальною групою. Не розказуй лишнього. Не знімайте на фото або відео місця дислокації свого підрозділу. Не викладуйте ці фото-відеоматеріали в інтернет. Не пересилайте друзям або рідним, бо вони можуть викласти в інтернет. Не розказуйте по телефону інформацію, яка може становити таємницю. Якщо щось хочеться зробити і ти не знаєш, можна чи ні, не турбуйся, командир або інший досвідчений боєць дасть тобі пораду. Зброя завжди має бути чистою і готовою до бою. Спорядження має бути підігнане під той одяг, в якому ти одягнений. Літом під броніком бойова рубаха, а зимою декілька шмоток. Якщо ви додивились до цього моменту, я дякую вам за увагу. І розумію, ви хочете жити і будете навчатись. Це добре для вас. Пам'ятайте, що на війні потрібно зберігати холодний розум. Завжди навчайтесь і ставайте професіоналами, щоб потім навчити когось і спасти йому життя. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатись більше про життя на війні, про способи і засоби залишитись живим і здоровим навіть в таких складних умовах. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі під відео.
де ще більше матеріалів і посилань на матеріали, корисні для виживання. Якщо ви не мобілізований, є велика ймовірність того, що ви ним станете. І якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже. Поділіться цим відео, особливо з тим, кого вже мобілізували.